Всім привіт! Сьогодні розглянемо два DEX, дві децентралізовані біржі SushiSwap і PancakeSwap. Також я чув, що на таких платформах великі відсотки на депозити. Перевіримо це. Почнемо з SushiSwap. З назви ми можемо зрозуміти, що функція swap на біржі присутня. Простими словами, це обмін криптовалюти в одній мережі. Наприклад, якщо у вас є тезер в одній із цих мереж, ви можете його обміняти, наприклад, на B N B. На Binance зараз курс трошки вигідніший, але так не завжди, може бути навпаки. Також ви, напевно, помітили X-Swap. Це, як на мене, чудова функція, яка дозволяє відправляти токени з однієї мережі в іншу, без централізованої біржі. Це може бути корисно, якщо ви знайшли якийсь проект, який не підтримує мережу, в якій ви зберігаєте токени. Я сам недавно шукав, де це можна зробити. Наступний розділ для нас не цікавий. Тут можна купити криптовалюту за фіат. Відкривши пошук, ми не бачимо тут гривні, тому пропустимо. Останній корисний розділ Earn. Ті самі депозити. Спочатку пари з більшими відсотками і ризиками. Наприклад, Ethereum U S D C має A P R, приблизний річний дохід, двадцять один відсоток. Вчора був шістнадцять відсотків, що в принципі немало. Монетка Magic, що недавно лістилася на Binance, має майже сто відсотків A P R. Тепер більш безпечні депозити в стейблкоїнах. Щоб їх відкрити, змінюємо тип пула на стейблкоїни. U S D плюс до U S D C має аж дванадцять відсотків річних, але я перший раз чую про U S D плюс. А от стейблкоїни з топу CoinMarketCap, U S D T до U S D C, U S D T до B U S D, U S D C до U S D T мають до трьох відсотків A P R, в іншій мережі навіть шість відсотків. Далі PancakeSwap. Обмін на цій платформі відрізняється. Мереж для обміну значно менше, лише три. Але комісії тут майже немає. Продаючи B N B за Tether, курс від Binance відрізняється трохи менше. А годину тому я міг продати навіть вигідніше, ніж на Binance. Також тут є міст між мережами, як X-Swap. Щоб відкрити, тиснемо Trade і Bridge. Тут вже великий вибір мереж. Перейдемо до найцікавішого розділу, де можна заробити. Якщо ви холдер токену біржі Cake, то можете отримувати більше A P R. Три популярні пари з цією монеткою мають приблизний річний дохід від тридцяти шести відсотків. І більш безпечні пари зі стейблами – приблизно від трьох до чотирьох відсотків. Увімкнувши сортування за ліквідністю, можна пошукати пари з токенами, які лежать у вашому гаманці без діла. Також у розділі Win є, як мені здалося, цікава гра Prediction Beta, типу ф'ючерси на мінімалках. Щоб прийняти участь, вам потрібні зайві токени Cake або B N B. Ви маєте спрогнозувати, куди піде ціна обраного токену в наступні п'ять хвилин. Обрати токен можна, натиснувши сюди. Тут відразу написана його актуальна ціна. Далі обирайте, куди піде ціна, вверх або вниз. Коли таймер дійде до нуля, гра почнеться. Хто дав правильний прогноз, розділить призовий пул. Якщо не вгадали, то ваші токени випаровуються. Гра ризикована, тому на початку я сказав, що підійдуть лише зайві токени. Огляд завершено. Депозити навіть на медвежому ринку приємні. Надіюсь, ви дізналися щось нове і корисне. Плюс вітаю вас з наступаючими святами. До зустрічі!